З Вінницької області на наступну добу попередження для мирних жителів Вінницька область. Вінницька область, попередження на наступну добу. сім. Вінницька. <clears throat> Вінницька якась напруга випадає, я не можу зрозуміти, чи там, там місцева ось якась, місцеві якісь ситуації, ось якісь конфлікти, скандали, пов'язані з об'єктами інфраструктури, можливо, <clears throat> з казенними домами. Ось зло випадає. Е, тому прям серйозних <clears throat> не випадає таких попереджень, але хто біля об'єктів інфраструктури знаходиться, околиці міста, края області, треба бути там обережним. Там попередження таке <clears throat> потенційно випадає. Дивимось далі. Волинська область на наступну добу. Волинська область на наступну добу. Попередження про загрози. Волинська. Так, друзі, <clears throat> тут туз піковий вказують тут тільки на кордони. Ну, от поблизу кордонів, кордони укріплені, бачите, нашими військовими. <clears throat> Таких поганих комбінацій не випадає, таких попереджень. Але ось е, кордони, края області, ось там можливі якісь інциденти, але вони незначні тут випадають загально. <clears throat> Дивимось далі. Днiпро на наступну добу попередження для мирних жителів. Днiпро. Друзі, <clears throat> серйозних комбінацій поганих не випадає. Ось випадає Днiпро. <clears throat> Таке <clears throat> життя так випадає. Серйозних таких поганих комбінацій тут не випадає. Попереджень не можу нічого сказати. Повинно бути, значить, під контролем все під контролем. Так, ідемо далі. Кривий Ріг на наступну добу. Попередження про загрози. Кривий Ріг по двадцять друге січня. сім. Кривий Ріг. Тут, друзі, випадає, можливо, десь, бачите, <clears throat> ось туз бубновий вказує на загрозу з повітря, але вона пуста. Значить, в, в основної своїй масі загрози, які потенційно існують, вони під контролем наших військових. Так випадає. Так, ідемо далі. Донецька область на наступну добу. Попередження про загрози.
Донецька область. Тут <clears throat> випадає туз піковий, він може вказувати на попередження, але це біля от лінії розмеження, це відділення, значить, це біля лінії фронту, <clears throat> там потенційна загроза є. Але прям критичних комбінацій не випадає. Значить, контрольована ситуація. <clears throat> Дивимось далі. Житомирська область. На наступну добу попередження про загрози. Житомирська. сім. Житомирська. Житомирська ударний туз, ми бачимо, випадає. <clears throat> Можливо, хоч тут і шістка пом'якшена, бачите, пом'якшує туз цей, але все одно якась, якісь інциденти можливі, можливо, незначні, але ось попередження випадає, туз випадає, значить попередження є, друзі. Можливі якісь інциденти, це не обов'язково пов'язано з війною, але, але <clears throat> таке попередження є. Немає часу на кожну область розглядати детально. Попередження є, друзі, я вас попередив. Будьте обережні, значить. Так, Закарпатська область на наступну добу, попередження там про загрози. сім, Закарпатська область. Тут випадає, випадають наші військові, захист наших військових. Також це випадає, бачите, завдяки нашим військовим, якби то від, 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 не прям відвернутий, а захищені люди завдяки нашим військовим. Ось так випадає. Значить, ситуація контрольована, раз випали військові в основному розкладі. Але все одно, друзі, дотримуйтесь повітряних тривог. <clears throat> Не ігноруйте і е, турбуйтесь за свою безпеку. <clears throat> Так, далі у нас Запоріжжя на наступну добу. Попередження про загрози. Запоріжжя по двадцять друге січня. Попередження про загрози там. сім. Запоріжжя. Тут більше вказує область, більше вказує область, можливі якісь інциденти. Тут вогняна карта така <clears throat> підвищена. Ну, більше як область, <clears throat> не саме прям Запоріжжя, можливо, там околиці, передмістя Запоріжжя, але тут слабо, більше як область вказує попередження. Так, йдемо далі. <clears throat> Івано-Франкiвська область. Івано-Франкiвська на наступну добу попередження про загрози. сім. Івано-Франкiвська. Тут не випадає поганих комбінацій, друзі. От наші військові тут трифовий туз вказують. Значить, повинно бути все під, <clears throat> під контролем і контрольована ситуація. Так випадає. Івано-Франкiвська. Так, ідемо далі. Лана, доброго ранку. Дякую за каву, дякую. <clears throat> Ідемо далі. Київська область на наступну добу. Попередження про загрози там. Київська область <clears throat> в основному розкладі попереджень не випало. Значить, в загальному ситуація контрольована нашими військовими. Ось так випадає. Попереджень поганих комбінацій серйозних не випадає на наступну добу. Таміла, добрий ранок, добрий ранок. Так, ідемо далі. Київ на наступну добу. Дивимось попередження про загрози. Попередження про загрози. Київ. сім. Тут, друзі, вказують карти <clears throat> також, що е, в планах ось хлопоти орківські в, планують об'єкти якісь інфраструктури, бачите? Але захист наших військових випадає, значить, ситуація контрольована, ситуація е, <clears throat> контрольована нашими військовими і прям поганих дуже комбінацій таких не випадає. Значить, повинно бути більш-менш нормально. Київ. Дивимось далі. <clears throat> Кіровоградська область. На наступну добу по двадцять друге січня попередження. Кіровоградська. Кордони, края області випадають Кіровоградської області. Там можливі. Ну тут <clears throat> межа може і Миколаївську область захватувати. Тому тут випадають попередження, але, але завдяки нашим військовим, значить, воно в минуле, ну, в минулий час уходить. Значить, друзі, більш-менш повинно бути нормально, але туз випадає, значить, попередження є. Немає дуже багато часу, щоб детально розглядати. Завдяки нашим військовим ситуація контрольована, але треба обережним бути все одно, раз туз випадає. Так, ідемо далі.
Львівська область на наступну добу. Попередження про загрози. сім. Львівська. Львівська в основному, бачите, розкладі не випадає. <clears throat> Випадають хлопоти наших військових. Тут валет вказує на хлопоти військових. Значить, вони контролюють ситуацію. Також поганих дуже комбінацій не випадає. Доброго раночку, Улана, доброго раночку. Так, ідемо далі. Миколаїв на наступну добу. Миколаїв, попередження для мирних жителів по двадцять друге січня. сім. Миколаїв. <clears throat> Миколаїв, попередження випадає, бачите? Туз ударний, вісімка, вечірня карта тут випадає така. Може, не прям сам Миколаїв, а околиці Миколаєва або, або область. <clears throat> От, та, і, в принципі, наші військові, бачите, в більшості свої ситуацію контролюють, але попередження все-таки випадає, друзі, Миколаїв, треба бути обережним. Йдемо далі. Миколаїв, область, околиці Миколаєва також це може вказувати. Края міста самого там. Ось так. Так, далі дивимось Одеська область. Одеська область. По двадцять друге січня. Попередження про загрози. Одеська область. В Одеській області, друзі, ну, серйозних не випадає попереджень. А ось е, з повітря є. Тут багато розмов, багато от, е, <clears throat> хто ведеться на інформаційні всякі провокації. От, і такого страху з повітря е, випадає такий страх з повітря. От, е, на, накручування ситуації, ось таке нагнітання. В принципі, повинно бути більш-менш нормально, тому що тут бубновий туз нічим не підсилюється. Ось. Значить, ситуація буде контрольована. Так, <clears throat> йдемо далі. Ідемо далі. Так, друзі, я дивився Одесу чи область. Хто слідкував, напишіть, будь ласка. Тільки що. Так. <clears throat> Дивимось Одесу на наступну добу. Там попередження ще про загрози Одеси.
сім. <clears throat> Ну тут дивіться, зло випадає, але тут наші військові, вони тут е, сильні. Все одно зло випадає, друзі, бачите? <clears throat> Ось сама Одеса. Ну, от наче Одеса, наче Одеса нормальна. От по області можливі десь щось, якесь щось незначне може бути. От, е, в загальності ситуація контрольована. Ось так по Одесі випадає. В загальному ситуація контрольована, але все одно така трохи напружена карта. З чим це пов'язано, не можу, не можемо ми зараз по Одесі довго розбиратись, друзі. Все одно будьте уважні найближчі дні. Так, ідемо далі. Харківська область. Харківська область на наступну добу попередження по двадцять друге січня. Харківська область. В основному розкладі, бачите, попереджень не випало. Значить, повинно бути, значить, ситуація контрольована і серйозних тут комбінацій не випало. Таких. Дивимось Харків. <clears throat> Харків. По двадцять друге січня попередження про загрозу. Харків. Харків теж в основному розкладі, бачите, попереджень серйозних не випадає, але все одно треба не нехтувати тривогами, друзі, і дотримуватись всіх правил безпеки. <clears throat> Так. Ідемо далі. Нічого, щас буде. Щас буде Полтавщина. Щас буде Полтавщина. Зараз секунду, друзі. У мене тут просто, вибачаюсь, приходять, приходять сповіщення різні, забивають мені екран і цей, відволікають. Виключив. Так, ідемо далі. Кременчук, дивлюсь, Полтавська область, дивимось Кременчук на наступну добу. Кременчук. Попередження про загрози там. сім. Кременчук. Повітряні тривоги випадають, друзі. Прям серйозних таких е, критичних комбінацій не випадає. Повинно бути все нормально. Контрольована ситуація, так випадає. Так, Полтавська область загально дивимося. <clears throat> сім. Полтавська область. Полтавська область попередження випадає. Попередження випадає, але тут більше, можливо, от в області, в самій області якісь об'єкти інфраструктури, можливо, щось таке. От, але все одно, бачите, попередження випадає, треба бути обережним. Нема, не можемо зараз так дуже багато приділяти уваги. Удар випадає, значить, друзі, вірогідність це може бути, це може бути що завгодно, або там на місцевому рівні можуть бути також такі якісь інциденти. Ось так. Дивимось далі. Рівненська область. Рівненське попередження. сім. Рівненська область. Тут інформаційне зло випадає, і от з, з, край, з краю області також. Катастрофічних, критичних загроз не випадає, але, <clears throat> але дама це карта зла з повітря. Значить, треба бути обережними. Так може вказувати як на потенційну, так і на реальну якусь загрозу. Тому, друзі, не нехтуйте тривогами. Надіюсь, це якби вказує потенційно. Ну, по деяких, в деяких розкладах так і на реальну загрозу вказує. Так, дивимось далі. Сумська область. Сумська область на наступну добу. сім. Кордони, напруженість випадає, от така карта напруженості, але вони от кордони, це не прямо от Суми, це можуть бути околиці, також кордони, область, напруженість випадає. Але вона пуста, бачите. Значить, в загальності ситуація там контрольована і дуже серйозних загроз не випадає, тому що ця загроза, вона випала тут пуста. Значить, ситуація під контролем. Так випадає. Так, ідемо далі. Тернопільська область. А зараз Суми окремо ще подивимось. Місто Суми. Загроза там. Попередження для мирних жителів. шість, сім. Самі Суми. Ну, в самих Сумах в основному, бачите, розклад е- непоганий. Значить, ситуація контрольована. Дуже тут багато серйозних таких попереджень не випадає. Так, Тернопільська область, ідемо далі. Тернопільська на наступну добу. По двадцять друге січня попередження по загрози там.
шість, сім. Тернопільська. Тернопільська вказують тут, тут наші військові, <clears throat> захищають, е, значить, під контролем. Так, е, випадає, що під контролем ситуація наших військових. Серйозних тут комбінацій поганих не випадає. Поганих комбінацій серйозних не випадає. Контрольована ситуація нашими військовими. Так, ідемо далі. Хмельницька область. Хмельницька область. Попередження про загрози на наступну добу. сім. Хмельницька. Хмельницька, тут випадає попередження. Випадає. Але тут наші військові захищають. Можливо, це не з військовими пов'язано. Випадає, якісь можуть бути водні якісь катаклізми або там на місцевому рівні природні щось з водою пов'язане, щось якийсь тут удар пов'язаний з водою. Найбільше так випадає. Негативна карта, але тут вказують, якщо з військової сторони, то наші військові контролюють ситуацію. Але попередження є, значить, друзі, треба бути обережними. І дотримуватись тривог і правил своєї безпеки. Так, ідемо далі. Харківська область, Харків ми подивились, Херсонську область на наступну добу. По двадцять друге січня, Херсонська область. шість, сім, Херсонська. Ну, в Херсонській області для орків випадає негативно, спалення ор- орків тут випадає. Тут будуть палити. Так, в загальному ситуація ось контрольована нашими військовими більше. Значить, повинно, друзі, тут прям катастрофічних, критичних карт не випадає комбінацій. Ось для орків випадає тут погано. Ну і взагалі, я вам неодноразово казав, по Херсону, друзі, поки ситуація складна випадає, вона постійно випадала складна. Де, деякі дні там бувають дуже рідко, коли не випадає якихось попереджень або там не така напружена ситуація. Тому там треба бути обережним. Ми дивимось Херсон на наступну добу по двадцять друге січня. Сам місто Херсон. Попередження про загрозу. Херсон. Ну, тут <clears throat> вогняна карта з повітря випадає, але не критична комбінація. Не критична. Ось так.
Ну, тут для орків зло випадає і хвороба. Неочікувано. Це мені подобається дивитися. Неочікувано випадає для, для орків спалення. Якесь неочікуване спалення випадає в Херсонській області, в Херсоні <clears throat> також. З їхньої сторони там будуть е, поразки і втрати. <clears throat> Більш на це вказали, бачите карту. Так, ідемо далі. <clears throat> Черкаська область. На наступну добу попередження про загрози. Черкаська область. шість, сім. Черкаська. Черкаська область поганих комбінацій, бачите, в основному розкладі, розкладі не випало, значить, ситуація в загальному контрольована нашими військовими. От, отак випадає. Поганих комбінацій таких серйозних не випадає. Далі Чернівецька область. Чернівецька область, попередження на наступну добу. шість, сім. Чернівецька. В Чернівецькій області загально по області, бачите, наші військові, загально по області. Значить, контролюють загально по області ситуацію. Це перше, а друге, тут ударний туз випадає, значить, це і попередження, але воно може стосуватись будь-чого, що в області, в області знаходиться. Бачите, це можливо там, можливі якісь і, і, і природні, якісь не місцевого рівня, якісь негаразди, можливо. От. Але в загальному військовому плані випадає, що наші військові контролюють все в області. Так. Будуть контролювати і пильнують. Так, дивимось далі. Чернігівська область. Краще б йшла ти так, туди, де твоє місце. О, бистро як. Дякую, друзі. Дякую, дякую. Потім зайду на той профіль і гляну. Що то таке? <laughs> Що то за, таке за висери? Так, дивимось Чернігівська область на наступну добу попередження про загрози. сім. Чернігівська область на наступну добу. З, з краю зло випадає, бачите? Але тут з двома десятками, дві десятки тут сильніше, ніж, ніж це зло. Так випадає. Значить, ситуація от на кордонах, можливо, там е, якесь загострення, щось таке е, зло е, є присутнє. Не прям критично, але, друзі, треба бути уважним, обережним. От з краю випало.
По краям області. І далі дивимось. Дякую, дякую, Лариса, дякую. І дивимось Чернігів на наступну добу. Попередження про загрози там. Попередження про загрози Чернігів на наступну добу по двадцять друге січня. шість сім. Чернігів. Ну, в Чернігові в основному розкладі тут поганих дуже комбінацій не випадає. Ну, взагалі поганих комбінацій не випадає. Випадають наші військові, контролюють ситуацію. Ну, от, значить, <clears throat> тут більше от по області і края, бачите, в області. Але загальна ситуація контрольована, наші військові випадають, захист випадає, значить, повинні.